Завжди й усюди вдвох. Взірцева пара українського шоу-бізнесу, що разом уже 36 років. Ірина та В'ячеслав Дюденки. Коли вони познайомились, Ірина вже була зіркою подіуму, а В'ячеслав – відомим столичним перукарем. Усі моделі мріяли потрапити до нього на стрижку. Усі, окрім Ірини. Гонорова красуня одразу зацікавила В'ячеслава. Їх роман розвивався дуже бурхливо і був темою номер один для обговорення серед зірок у 90-х. Адже стабільні стосунки двох творчих людей – це велика рідкість. Але закохані зламали усі стереотипи. І коли Іра повернулася із чергового відрядження, прямо на вокзалі В'ячеслав сказав їй, що завтра вони одружуються о 10 ранку. З тих пір закохані не розлучаються. Спільними стали не лише робота, а й відпочинок, друзі та хобі. У чому секрет їхніх стосунків? Та як пара зуміла власну сім'ю перетворити на бренд? Поговоримо в студії «Сніданку вихідний».
Знаходять. У нас теж питання.
Це дуже круто, коли доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії, ви вперше у нас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікаво було дивитись на архівне відео, це буде вже в Ютубі, зможете собі скачати, бо я бачила ваші погляди.
З задоволенням, так.
Кажуть, вау, стільки архіву.
Так ми навіть не пам'ятаємо, коли це.
Архіви не горять. Архіви не горять. Все залишається.
Це було, це наше життя, і дуже була крута історія вашого знайомства.
Дуже приємно.
І наші журналісти кажуть, що от треба розкрити секрети. В чому секрет ваших стосунків? Всі ми кажемо з психологами, що є кризи, їх важко пережити. 35 років разом. Цього року буде 36.
Так, ми пережили багато чого, і наша країна, і ми з нею разом, але ну, я не знаю, ну якось ми налаштувалися на те, що в нас життя таке, це марафон, і треба цю дистанцію пройти з задоволенням, і якби не, ну, які б не були в нас вже там переживання якісь, чи якісь драматичні якісь ситуації в житті, але ми завжди налаштовувалися, що ми разом будемо, що ми це поборемо.
У мене питання, от там було в матеріалі про те, що в 10 годині ранку одружуємося.
Ірочка, а у вас ваш?
От як сприймає жінка, от коли така пропозиція?
Так.
Я ж маю підготуватися.
Ні. Ви знаєте, для мене це...
Ну, що ти?
Можу?
Так.
Для мене було це дійсно таким шоком, тому що я приїхала з Турції, з відрядження, і В'ячеслав мене зустрічав на вокзалі І каже, завтра в ЗАГС. Я кажу, не може бути, тому що у нас було заплановано весілля, там 2-3 місяці, як це повинно було бути раніше. Але він каже, я теж їду у відрядження, більше <laughs> не можна це,
Наступного дня
ну, через день майже, да. Я все зробив, все організував, у ЗАГСі домовився, та тітка, яка нас розписувала, вона вже задоволена, з зачіскою, чекає нас о 10 зранку.
Розписувала.
Я кажу, ну добре, та жіночка задоволена, вона вже готова, а я з відрядження, плаття нема, нічого нема, тому що ну, неочікувано. Але все було дуже добре вирішено, тому що я ж приїхала з відрядження з дому модели, там була дуже велика колекція. Колекція одягу, який демонстрували на виставках, і це було дуже яскраві одиничні моделі, яких нікого не було. І я ні, не залишилась.
Залишилась?
Я домовилась з нашою працівницею, яка була відповідальна за одяг, говорю, дай мені, я їй тихесенько кажу. Олена, кажу, у мене завтра весілля. Вона каже, ти брешеш. Я говорю, ні.
Так ніхто не робить.
Ні, ні, вона теж тільки приїхала. Я говорю, я теж тільки пізнала,
Знала, да, про весілля.
узнала цю інформацію. Я говорю, ну дай мені комплект, треба, післязавтра поверну. Ну, вона так, знаєте, директору я не могла сказати це, хоча директор теж приїхала з відрядження. Вона дала мені комплект.
втиху стала нареченою.
Да. Я тихесенько його ввечері взяла, і о 10 ранку ми були в ЗАГСі, я з зачіскою була в цьому комплекті білому, як ви бачили. І у понеділок, це було ж в суботу, а в понеділок я приходжу на роботу, і мені питають, ну що, збрехала? Я говорю, ні. Чесно було всі. І таким чином от ми одружилися.
Ну, якби це було зараз, то всі б таблоїди вже б розказали і не вдалося приховати. А так ви, напевно, шкода, що не зберігся цей костюм, шкода, що вам його не подарували.
Ні, я його викупила за знижкою <laughs> через декілька місяців, коли можна це було зробити.
О,
Я його дуже любила, багато років він в мене був. Ну, а потім я вирішила, що ну, не можна все з собою
так, це правда.
отримати в квартирі, з собою.
Угу.
Треба щось змінювати. Я його тихесенько продала.
Ну так.
Ну, теж.
О, теж.
Головне, що зберігаються стосунки, це набагато важливіше і цінніше, так.
Є фото, є.
А є у вас якісь, ну я так розумію, просто ми коли все одно говоримо з психологами, з різними парами, вони кажуть, от у нас є графік, ми собі щось плануємо. По четвергам ми в ресторані, стабільно. І це вже там декілька років. Чи є у вас якісь традиції, такі сталі традиції, які допомагають вам триматися разом?
Сталі традиції.
Ні, ми завжди імпровізуємо. То Може бути, там ми зранку можемо встати, і якщо в нас вільний день і випадає, то ми можемо там сісти на машину і кудись чухнути, поїхати.
Легкий на підйом.
О, клас.
Так.
А от таких сюрпризів, як з весіллям, частенько трапляється в вашому житті?
Ну, вже не так частенько, <laughs> тому що цей сюрприз був не найголовніший.
Більш планово зараз.
Але ну, іноді ми, звісно, плануємо, коли десь виїхати на відпочинок, то ми десь резервуємо там і замовляємо там якийсь номер, чи десь знімаємо якийсь будинок, і так, то це вже плановий день.
Тобто романтика є.
А я можу додати ще, що як традиція на сьогоднішній день, ну, В'ячеслав дуже гарно катається на роликах.
Є. Присутній.
Ми побачили це відео.
Це початково ще
Це
Я
було.
початкові.
розумію.
Він почав кататися на роликах у 50 років, став на ролики.
Вау.
Зараз мені 62.
А я в цей час катаюсь на велосипеді 2 години. І це для нас заняття, знаєте, яке гарна погода. Роботи нема, можна собі дозволити. Чухнули на ВДНХ і поїхали.
Клас.
2 години, 3 години. І ми на ВДНХ <laughs> як аборигени, коли ще метро не було на виставці. З того часу ми
А ми там вже були.
Так.
там катаємося. З того часу.
Ну так, був час, коли вона була там виставка занедбана, але зараз виглядає дуже гарно. І якби, я так розумію, там ще не військовий час, то була б ще краще.
Як вам в бізнесі разом працюється? Бо вас уже разом асоціюють як метрів б'юті індустрії. Ви разом, ви пара стилістів. Як це все складалося? Як формувалася ваша пара робоча?
Ну, спочатку я один працював, Ірина була у фешн-індустрії, вона була моделлю, потім вона була керівником, директором там бутіка, а потім я їй говорю, ну а як, ну, навіщо ми тут в розпил йдемо, треба разом працювати, тому що потім в нас дуже склався такий гарний тандем, я робив якісь концептуальні там проекти по зачісках, там колекції, майстер-класи, семінари, шоу-програми, а вона як режисер-постановник і займалася і стилістикою костюмів там, і постановкою того, що відбувається на сцені, і завжди в нас такі були феєричні якісь там виступи.
Все в сім'ю. Так і було. Шоу саме.
Навіть з Валентиною ми
Так, я пам'ятаю.
Так.
виступали разом у 2001 році.
Який це був рік? 2001.
Ми у Парижі
2001 рік.
Парижі. Так, Париж Інтеркуафер.
виступали на сцені Ваграм, і це був перший виступ українських стилістів офіційно на Всесвітньому конгресі Інтеркуафюр Мондіал.
Дуже історичний театр.
Це перший був виступ.
Ну, і тоді ви ж взяли перемогу, і ви б стали представником, мені здається, по
Ні, після цього було голосування, мене вибрали фешн-директором Східної Європи.
Східної Європи. Так, ну це був той час, коли ці люди зробили з мене блондинку. <laughs>
Ці архівні фото ми знайдемо.
Було. Обов'язково знайдемо, я покажу.
Це було.
Бо хлопці цю історію знають, але зараз думають, що я їм брешу.
Да, ми так і думаємо, ми так думаємо.
Ні, ні, не бреш.
Так, а як, знаєте, от живемо в непростий час, всіх нас війна трішки змінила, поламала. Як ви пережили цей період? Я знаю, що ви нікуди не виїжджали, я знаю, що ви залишалися в Україні. Як вам вдалося і бізнес зберегти, і як ви тут переживали всю цю ситуацію?
Ну, чесно можу сказати, у нас було вагання, тому що друзі з західної країни України нас запрошували до себе. Приїжджайте, щоб не було, можете до нас приїхати родиною, двома родинами, з котами, з собаками, всіх приймаємо.
Угу. Чекаємо.
Але було вагання, тому що, ну, в мене мати похилого віку дуже після операції була.
Угу.
Подружка сина не хотіла їхати, її сестра, її мати. І таким чином вони всі відмовились.
Ми три рази збиралися, але не поїхали.
Три рази збиралися, чесно. А потім ми вирішили, ні.
Ну, син категорично сказав, я не поїду, тому що я не можу полишити свою дівчину з її родиною. Ну, ми сказали, ну, а ми тебе не полишимо.
Ну, це гарно, і родина залишилася
Да.
Так, але спочатку, звісно, у нас був шок.
разом.
Ну, коли все почалося, там, ну, мабуть, у всіх, ми навіть декілька тижнів взагалі не їли нічого, тільки щось там схудли.
Шок. Ну, неможливо було їсти.
І таке в нас був шок.
Так, був такий період важкий.
А потім потихеньку, ну, там і спали в метро, таке було, і спали у під'їзді місяць, там між цими стінами, які захищають нас там на карематах і так далі.
Все було. Ні, ліжко зробили навіть на цілий місяць.
А, да, так, у під'їзді в нас було літо.
Таке логово, всі виїхали, ну, будинок напівпустий, ну, залишилось, ну, якщо 30 квартир, зараз залишилось 5-6.
Угу. Декілька родин. Угу.
І це були люди похилого віку. Ну, і треба ж було допомагати, отак.
А як психологічно вплинуло? Бо багато хто говорить, що війна дуже сильно змінила ментально, взагалі відношення до життя.
Ні, ну ми налаштовувалися на це вже заздалегідь. Ну, до цього ми ж такі дорослі люди. Ми прийшли з країною багато всяких негараздів, да, драматичних таких якісь були.
Що все, Іра, сміх усі? Так.
Але ми налаштовувались, ну, ми знали, що буде конфлікт, що в якому масштабі ніхто не знав, що дійде до таких
Угу.
Не виявляли, це чесно.
масштабів, ніхто. Але ми знали, що так, дійсно там це суспільство, яке дуже підле і буде нам, ну, важко. Ну, ми налаштувалися якось, і там ми збирали ці валізки, все <laughs> готувалися, все по списку. Там я подивився японські якісь там викладки, ізраїльські.
Досвід країн.
Так, досвід країн там з Фукусімою, там в Ізраїлі, коли вони все життя воюють.
40 років живуть в такої системі.
Так, і ми все по списку там все підготувалися.
Підготували, чесно.
Так.
Іра, а що ви клали в валізу першим чином?
Першим чином
Хотіла кота.
Ми купили для кота переноску нову, велику, це перше.
Жодного разу її не скористалися.
І багато їжі для нього, тому що я зрозуміла, що я можу пити, я можу їсти, ну, дуже прості речі, я не вимоглива в цьому плані.
А коту треба все
А коту я так вважала, ну, на півроку я повинна мати їжу, переноску,
Ой, ну це прекрасно.
А потім був дефіцит.
Так, це правда.
ліки теж сформувала. От чесно, все для кота, ліки для матері, ліки для родини. А потім, думаю, так, шкарпетки теплі, ну, тепла білизна, термобілизна і шкарпетки. Ну, щось так, це те.
Це дуже мило.
Тому що ми жили 2 місяці у лижних костюмах. Ну, чесно. 24 години зранку до вечора.
Що було важко, можу сказати, це було придбати квіти на 8 березня.
Так. Але В'ячеслав їх придбав.
Я навіть не уявляв, що таке може бути у Києві. І десь на Володимирському ринку, десь там у підвалах я знайшов.
Як то кажуть, по зв'язку.
Так,
А березень це був дуже важкий місяць, і тоді
так, звісно.
Важкий, так.
дійсно не до квітів було. Але наскільки це підкреслює рівень ваших стосунків, що у війну, в березні, у найважчий місяць ви бігали і шукали квіти для того, щоб весною привітати.
Але ж хотілося, це був квест.
Це було дуже приємно, дуже так, знаєте, тепло-тепло для душі.
35 років разом.
Тому що коли я побачила В'ячеслава, ну квіти були слабенькі, ви ж розумієте, ну в березні хто ж буде...
Так.
І він приносить 3 букети, тому що для матері моєї, для мене і ще для дівчини нашого сина.
Для дівчини. Ой, неймовірно.
Ми хочемо ще наостанок запитати, от в нас є, тут написано, що готується колекція зачісок Вікторіос, переможці для Сан-Тропе.
Що це за проект, над яким ви працюєте?
Що це таке?
Це В'ячеслав без проблем.
Це я працюю з українською секцією Інтеркофюр Мондіал. Це в нас секція, яка входить до всесвітньої організації елітних перукарів, де ми вже виступали з Валентиною. А цього року Наташа Балабанова, вона зараз президент української секції, і вона запропонувала зробити колекцію міжнародну. І вийшла з цим з пропозицією там і до Всесвітньої організації, до офісу, і вони дали згоду, так.
Пропозицію цієї.
І ми вирішили робити колекцію. Але коли вже стало питання, а як її назвати, що буде за філософія, і тут же я сказав, говорю, хлопці, там дівчата, треба робити тільки переможці, Вікторіос. Ми будемо переможцями і треба робити тільки таку колекцію.
Щоб знаки були абсолютно у всьому.
Клас.
І це посил дуже гарний такий.
Так, і ця колекція, вона буде представлена на Всесвітньому конгресі у Сен-Тропе у липні. Зараз ми ще не можемо її показати, бо це сюрприз для всього світу.
Да.
Ну,
Після конгресу
Будемо чекати.
бажаю вам натхнення, щоб шоу було яскравим, і нехай багато перемог ще буде в вашому житті.
тільки.
Дякую, що ділилися сьогодні такими крутими історіями, секретами вашого життя 35 років разом. Цього року буде 36. Це надзвичайно красиво.
Ви натхнення
Дякуємо вам.
Гарного дня!
для багатьох.
Так,
Дякую
Гарного дня.
а завтра
вам.
Дякую, дякую.
наші колеги, так само, як і ми, о 7 ранку, Люда, Руслан, Іра, Тімур, а ще тут, в студії, будуть творчі співати творчі. Тому вмикайте і прокидайтесь разом з нами.
Тимур привіз з собою разом.
Так, мабуть.
Все, до побачення.
Па-па.
Тільки на 1+1 Україна.
Я не публічний.
Василь Малюк
Я буду максимально щирий.
відкриє Дмитрові Комарову
Я сьогодні собі дозволю це сказати.
державні таємниці України, про які вже можна розказати.
Це просто сенсація. Які ще такі секретні штуки використовували?
Москіт, так званий в воротнику, ну, спеціальний пристрій, який здійснює аудіоконтроль.
Голова СБУ про секрети безпеки.
Голлівудські фільми, вибачте, нервово курять в стороні.
Я натякаю на Кримський міст. Чи ми маємо до цього відношення?
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Спецслужбіст» у п'ятницю о 21:30.